Сьогодні в Анталії проходить засідання Україна-НАТО. Зустріч присвячена обговоренню питанням безпеки в нашій країні та співпраці з Альянсом. Як зазначив напередодні генсек Альянсу Єнс Столтенберг, НАТО занепокоєння зростанням порушень режиму припинення вогню на сході країни і вважає це тривожною тенденцією. Альянс наполягає на повному виконанні мінських домовленостей. Однак, чи вірять українці, що НАТО допоможе нам припинити війну на Донбасі? Запитаємо житомирян.
Я думаю, що при великому бажанні вони можуть допомогти, але навряд чи.
Не в силах чи чому?
Ну, я думаю, у кожного свої інтереси.
Ніхто не допоможе.
Чому?
Чому? А ви самі не бачите цієї ситуації?
Нам цікава ваша думка.
Моя думка, від моєї думки нічого не зміниться.
А ця війна взагалі припиниться?
Ніколи.
Чому?
Бо тому що війни ніколи не припиняються.
Я думаю, зможуть.
Ви вірите в це, так?
Так.
А хотіли, щоб НАТО ввели свої війська, наприклад, до нас?
Ні.
А яким чином тоді вони допомагатимуть?
Ну, якимись, можливо, політичними рішеннями якимись, так, якось так.
Якщо б був референдум за вступ України в НАТО, ви проголосували?
В принципі, проголосувала б.
Нічого не зробить. Поки армія своя не вооружиться до зубов, як говорять, от тоді буде толк. Вони ж теж крутять, крутять щось. Ну, поставляли б оружие, скільки треба, щоб вооружити армію. Я думаю, що наша промисловість зможе зробити все, що треба.
Вони нам допомагають розмовами. Я думаю, що наш уряд, ну, наше все керівництво веде себе неправильно в тому плані, що ми маємо самі себе захищати і вигнати оцих ЛНР і ДНР своїми силами. А то перемир'я, а наші воїни гинуть кожен день. Що це за перемир'я? Для чого воно?
Але ми самі повинні собі допомагати, ні на кого не розраховувати.
Але яка буде ця допомога? На яку ви сподіваєтеся? Фізична чи політична?
Я думаю, що ліпше зброя якась, ніж фізична, чим політична.
Ви знаєте, мені здається, що всі засоби, можливо, доцільні, всі правомірні, законні засоби доцільні для того, щоб припинити цю війну. Мені здається, що НАТО, можливо, на цьому етапі консультативною підтримкою, можливо, допомогою фахівців, які б навчили наших солдат там певним прийомам сучасного ведення бою, можливо, саме от такою, ну, скажімо так, практичною допомогою, але доцільною на цьому етапі. Ну, ми всі, напевно, весь український народ чекає, коли ця війна закінчиться. І мені здається, що всі законні, правомірні засоби допомоги можуть бути прийнятні, аби ми тільки перемогли.